Збиваю масло кімнатної температури міксером. Масло я збивала 3 хвилини. Після 3 хвилин додаю пудру, цукор, пудра. Всі точні пропорції я опишу в описі. Заходьте, читайте, дивіться, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі внизу під відео. І зараз продовжую це все добре збивати приблизно до 5 хвилин. До взбитого масла з цукровою пудрою додаю 4 жовтки, але не зразу 4, по один жовток. І продовжую збивати далі. Трошки збила міксером і додаю інший, другий, третій і так поступово, по одному жовтку. Зразу всі 4 не додавайте. Добавляю просіяне борошно. Одна пачка 12 грам розпушувач. Перемішую. Добавляю какао. Трошки перемішаю. Спочатку я трошки зібрала міксером тісто, саму масу. Зараз домішую вже вручну. Тісто має бути трошечки липке, але в той же час приємне таке на дотик. Треба вимісити приблизно 3-4 хвилинки, можна до 5. Розділяю тісто на дві половинки. Одна половинка має бути трошки більша, а друга половинка трошки менша. Ось цю, що менша, перекладаю в пакет. Щоб трошки скоріше замерзло, я беру, розподіляю ось так по цілому пакету, роблю такий пласт, і тоді це тісто дуже скоро замерзне в морозилці. Викладаю тісто в тепшу. Спочатку треба вистелити пергаментну бумагу. Все добре розподіляю. Обов'язково треба зробити невисокі такі бортики.
Більш-менш так розподілила і зараз відкладаю в холодильник, не в морозилку, а в холодильник. А та інша половинка в морозилці. І поки займусь кокосовим тістом, а це буде трошки підмерзати. Збиваю білки приблизно 2 хвилинки, потім в білки додаю цукор і збиваю до самих піків. Білки я збила приблизно 2 хвилинки збивала. Добавляю цукор і збиваю ще хвилинки 3-4 до самих піків. Білки я взбила до піків. Зараз додаю кокос. Все добре перемішую. Тісто трошки стало таке плотне, за рахунок того, що воно трошки остило. Зараз все викладаю, все розподіляю рівномірно. Духовку можете вже на цьому етапі включати. Духовка має бути дуже добре розігріта, тому не гайте час. Ось так. Все розподіляю. Друга половинка підмерзла. Ось так беру, складаю і на крупній терці ось так натираю. І потім все розподілю, щоб було все рівномірно. Поки тісто буде випікатися, я приготую крем. Виходить дуже такий смачний, ніжно-пухкий крем зі смаком білого шоколаду. Добавляю 2 столові ложки лимонний концентрат. Якщо маєте натуральний сік лимона, можете додати, це буде взагалі супер.
Цукор розтопився, залишаю приблизно на 10 хвилин, щоб трошки сироп остив. Масло я добре збила. Поки цукор остиває, я добавлю топлений шоколад. Я додала трошки 1 столову ложку маку. Ви можете не додати. Поки перемішаю масло з топленим шоколадом, з білим. Сироп ще досить гарячий. Ось так трошки перемішаю, потім добавлю сироп і знову все міксером добре переб'ю. Зараз у цей шоколад додаю вершкове масло і залишаю, щоб все розтопилося на малесенькому вогні. Ось так. Добавлю 1 столову ложку звичайної води, можна 2. Тісто спеклося. Зараз залишаю приблизно на півгодинки. Тісто має повністю остигнути, і тільки тоді вже можна наносити крем. І потім полити зверху шоколадом. Я кусочок скуштувала, дуже-дуже смачний пляцок.